Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Возимо сьогодні Дору в гній, як Мілана ми продали. Сьогодні Мілан поїхав від нас до нового господара. Дору возимо гній. От до гори зараз піднімаємося. Трошки під бережок. Ві, Дора! Ві! Дорі рік і десять місяців. п'ятнадцятого квітня буде рік і одинадцять. Возимо за гній. Зараз вам покажемо, скільки возимо. Та то зараз видно, покажеш. Веземо на поле. Будемо бульбу там садити. Ві! Дора вчора я виставляв відео. Доров, Доров ми волочили, всіяли овес конюшину. Сьогодні возимо гній потрошки, вчимо її. І от такі у нас от і справи. Наша красуня у нас лишає, лишиться не продається. Мілан поїхав на Івано-Франківськ, Надвірна. Ось. Возимо гній. Їду. Зараз вам покажу, як під берег, під берег буде йти. Є. Є. Отако помаленьку ми і возимо. Веземо вже другий раз. Перший раз забув телефон у хаті. Вже взяв телефон, вез. Вирішив вам познімати таке відео трошки. Відео вічне. Зараз собі йде спокійненько. Відео. Лишилася в нас одна Дора. Б'є, Дора, б'є.
Ще от зараз трохи вже будемо підніматись до поля ближче. Вже вам покажу, як вона йде зараз до гори берег. Віч та б'йо. У нас зараз файна погода, не жарко, так хмарно трохи. Вітерок піддуває. Відор! Віщта. Віщта, дар. Б'є. От така наша лошиця. Б'є, дар, б'є. Ого! От в долину ми се спускаємо, кобила тримає. Все як має бути, віч. Гайта, гайта, да. Гайта, б'є. Іди зараз тому на берег стань. Познімай трошки. Як лошиця йде до берега. О! Ай, є. Віщта, б'є. Є, Дора. Є, ай. Ай, та. Ай, та кажу. Є. Є, Дора. Є. Є.
Є. Є. Є, Дора. Є. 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 Гайта. Є. Гайта, Дора, є. Є, Дора. Є. Є. Отак Дора йде з фіров. Ну і правда не дуже ми грузимо на неї. Якраз для неї, для тренування, якраз супер. Є, Дора. Дора у нас умнічка. Всі команди вже все знає. Б'є, Дора, б'є. Гайта. Гайта, б'є. Б'є. Б'є, Дора. Б'є. Всім гарного пере... перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до нових зустрічей, всім па-па. Приїхали ми на поле.